Дуже цікава подія відбулася неділю назад. Мені вельмишановний Петро Григорович дзвонить, каже, ти знаєш, мені щось інформація по Крижанівському йде. Можливо, як ти от на конференції там. Я кажу, Петро Григорович, а ви знаєте, де я зараз знаходжусь? От то той момент телепатії, кажу, а де ж ти? Я кажу, я в батьківській хаті Віктора Володимировича, нас запросили діти, внуки його, і я зараз от просто там, от, де він народився, де його мама забрала, в нього, до речі, мати була директором школи, а батько працював на залізниці, на залізниці, абсолютно інтелігентна сім'я. От, вони цю хату побудували там зразу після Другої світової війни, коли там все було зрівняне, вони своїми, там навіть ми доторкнулися до тих дерев, які його батьки саджали, і він там маленьким теж допомагаючи, певно, що лопаткою підкидував ту матінку землю, щоб воно зростало. Е, ну, взагалі це було для мене неочікування, тому ми так зійшлися, що тут навіть не було ніяких заперечень, що дійсно ми е, маємо згадати, вшанувати. Ну, от. Але найбільше, що мене вразило, товариство, це е, те, наскільки це була безкорислива людина. Ми, я в лісі бачу, ну це десь, можливо, кілометра два від його батьківської хати, я зустрічаю в лісі курган, п'ятиметровий курган, ну взагалі це ж Волинь, там, ну дике місце, людей немає просто, село на сто людей.
Ми мало кого навіть зустріли. Стоїть посеред лісу курган, і біля кургану табличка «Місце сили і слави». Охороняється законом загиблим у боях зайчинцям. Я кажу, слухай, дружино, дивись, буква І, місце сили І. Ну, намальо, ну, як Крижанівський любив малювати свічкою, буква І виконана свічкою. Я ну кажу, ну це точно, ну тут дух Віктора, ну звідки?
А це я робив.
То, е, ну, ми вже повернулися, я переказую, що ми побачили. Діти кажуть, дійсно це так. Він навіть особливо нікому й не розповідав, що він цей курган самостійно, ви можете собі уявити, п'ятиметровий курган зробити, установити меморіальну табличку. Потім він звернувся до органів виконавчої влади, щоб цей об'єкт занесли під охорону, як держ... під державну охорону.
Занесли.
Це просто уму неймовірно. Я у Володимира Макаровича питаюсь, а ви чули про це? Він каже, да він мені ніколи про це не розповідав.
Ні, мені розказував.
Да? Вам розповідав? А що, най... що найцікавіше, він почав на цей курган зносити там, ну, неймовірне просто родовище волинського кремнія. І він знаходив в лісі такі найгарніші екземпляри і клав на цей курган. І місцеві жителі, ми потім почали спілкуватися, каже, це було неймовірне явище. Він цей весь курган обклав в пам'ять про предків, про загиблих воїнів кремнієм, каже, своїми власними руками. Сестра там допомагала трошки, Валентина, вона, до речі, опікується там садибою, все, досі там проживає. Ну, на зиму, на зиму їде до себе в родину, але літо вона повністю проводить там. Так кажуть, слухайте, у нас така традиція виникла, що тепер кожен із наших односельців, ми, щоб вшанувати пам'ять, беремо курган в лісі і туди несемо. І я зняв відео невеличке про цю хату, про цей курган. І сьогодні хочу вам його представити. Можливо, ну, на ноутбуці не так буде добре видно. У нас проєктор, до речі, хотів би звернутися, товариство, якщо є у когось змога давати в оренду на такі мероприємства, коли ми збираємося проєктор, щоб ми наші матеріали показували, показували, то, будь ласка, допоможіть нам в цьому.
Нічого побачив.
Ми там на Велесову книгу орендували, на інші. Зараз просто немає можливості. Це було б, ну, набагато, як то кажуть, об'ємніше. Ну, от зараз ми побачимо його хату.
Що зараз? Це зараз сімдесятиріччя, да, Віктора Івановича?
сімдесят.
сімдесят.
сімдесятиріччя, а якого, якого числа?
сімдесят рік.
Та вже було дванадцятого травня.
А,
Ми ж виставку повинні були організувати, але карантин все.
Ну ось я підписав. Місце сили і слави.
мгм, мгм.
Заячівка. Пішло відео? Так.
Пішло, пішло.
Дуже погано.
Можемо бачити, хата досі в образах Бога рода, дерева життя, тобто там нічого не змінилося. Як він це влаштував, так воно і живе, його справа живе. І головне, що всі односельці його пам'ятають.
А ось на цій книжечці його персона.
Мгм. Мгм.
Хочу звернути увагу, це магазин, ну, місцеве сільпо. Ми йдемо з Оксаночкою, я кажу, слухай, ну сварга, ну звідки вона? Каже, Віктор. Намалював безкоштовно, і це от для магазину, і воно досі там існує, це просто неймовірно. Наскільки людина може безкорисливо, самовіддано робити по життю.
Да, я одразу вже потратив він, да.
Угу, так.
Мгм. Добре.
Ну, ми не утримали, звичайно, щоб трошки не позичити цього прекрасного матеріалу кременю. От, з, батьків, з батьківських місць. Е- ще Вернадський казав, кремінь – це живий символ землі. Ми хочемо вам його роздати в знак пам'яті про нашого великого творця.
Така невеличка деталь, можна?
Ну так.
Віктор Крижанівський, він вчений, він академік, він викладач, він дуже довго в Академії мистецтв викладав. І, так, і е, ви бачите, він дуже багато часу провів саме тут, на цьому, на цій території, у цих стінах, у цьому приміщенні.
До кінця свого життя.
Ви бачите, скільки тут шедеврів він залишив. Ну і одна така невеличка деталька. Одного разу він вийшов із цього приміщення, поїхав у Київ і десь години через три, може чотири, перейшов у інший світ.
Це так. Це так.
Він пішов туди саме звідси. Саме звідси пішов і перейшов у вічність.
Але я хочу відносно його уходу сказати дуже важливу річ. Шановне панство, які б ми сили не мали, які б ми великими себе не вважали, ви завжди повинні пам'ятати, тільки колом, громадою можна мати захист, можна йти правильним шляхом і все. Бо біля нього появилась була людина, яка в основному останні її слова була, що ця людина дуже, дуже нехороша. Тому, будь ласка, дивіться, з ким ви живете і з ким ви працюєте, і з ким ви можете поділитися думкою і своїм добрим словом.
Я хотів один із унікальних екземплярів дійсно цього кременя з Волинської області, там з Заріч.
Живе воно, бачите.
Воно, воно як живе, бачите, от навіть там є екземпляри, коли він формувався, всередині камінці залишились, його можна потрусити, він буде зеленчати. Але тут досить цікава аналогія, я <clears throat> Небелівським храмом з наукової точки зору займаюся. І коли вони розкопали не тільки храм, а почали копати поселення, знайшли дуже багато кременя. Ну, з кременя що робили там? Скрипки, знаряддя праці, навіть ножи. Ну, от. І докопалися до того, що місцевий кремінь, він дуже низької якості, він ламкий. Зробили аналіз і виявилося, що з Волинської області, от е, з того, ну, приблизно з тих місць сил постачався кремінь для Небелівської групи. Ну, от, і люди е, такі широкі робили обмінні операції, навіть зараз, здається, де Кіровоградська область, де там Волинська, да, наскільки там п'ятсот кілометрів, а вони вже мали такі обмінні операції. Це трошки я невеличкий вступ до храму роблю, ну і цікаву інформацію. Але я хотів би з кінця почати. Ми коли поверталися після е, того місця, де ми до найсвятішого, до найглибшого, що у нас у всіх є, що у всього цивілізованого світу буде, це визнають до того, до тих місць, яким сім-шість тисяч років, до того храму. Е, мені дзвонить один науковець і каже: слухай, ну просто неймовірна інформація, ти це бачив? Я кажу, не бачив. Я тобі все, все надаю, повідом, будь ласка, людям, передай. От. І сам включив свої там роботи, щоб це всі дізнались про це. Я приїхав, написав таку працю «Стародавні трипільські мегапоселення можуть переписати історію». Яку інформацію вони мені дали? Коли британці копали цей храм, а чому британці і чому українці? У українців не було грошей, щоб це підняти. Вони приїхали зі своїм обладнанням, вони приїхали зі своїм, зі своїми людьми. Вони матеріально сказали, що ми готові вкладатись, але покажіть, що, що там всередині, тому що нічого подібного немає. Вони підтвердили дійсно найбільший храм, дійсно в околиці Небелівки двадцять, на той час перебувало двадцять одне протомісто. Що це значить протомісто? Це міста, які більше, ніж сто гектарів, які мали колоподібну форму з концентричних кіл, і населення перевищувало п'ять тисяч людей. Ну, зараз взагалі там місцеві села позавидували, сказали, що верніть нам ті часи золотого віку, коли стільки людей у нас тут жили і процвітали. Британці ніяк не могли дійти, вони копнули землю, там всі зробили аналізи, що е, середовище природнє, воно, е, в принципі, таке, як десь там, може і на Чернігівщині, але чому розгорнулось от то ядро цивілізаційне, сформувалось е, Черкаська, Кіровоградська, Уманська область, от там кластер е, цих мегапосел, ще й найбільший храм. Е, вони вирішили зробити, ну, обладнання їм дозволяло, у них, ми туди на місце виїжджали, Заяць Іван Олександрович, депутат там шістьох скликань, нам допоміг в цьому. Він там і в село Легедзине нас звозив, і зі спеціалістами ми поспілкувалися, музейниками. Каже, вони обладнання по чотириста тисяч євро привозили там і робили ну такі просто, що ми зі своїми лопатами і шкребочками взагалі і такого і не мріяли. Я питаюсь, на що це? Ну на що їм це? Ну піднімати все? Каже, загальноцивілізаційні цінності. Вони приймаються і вони, вони джентльмени, вони нам надають руку допомоги, як, джен, як справні, справжні науковці, як справжні люди честі. А ми поки не користуємося. Так от, що мені надали? Вони зробили дистанційне зондування території в районі всіх мегапоселень з високою роздільною здатністю. Що це значить? Вони просвітили землю і виявили, що в районі Небелівки було аномальне скупчення курганів. вісімсот, вісімсот курганів в районі двадцяти кілометрів і в районі цих протопоселень трипільських. Це взагалі ну, рекордна, рекордна кількість, яку вони колись бачили. Ось я тут карту навіть помістив, я потім роздам е, на поширення цю статтю, цю інформацію. Е, коли вони поба... А що таке дистанційне зондування? Курганів цих фактично нема, вони розорті, вони знищені. Але основа, основа підкурганна, вона залишається, в землі вона. І вони, як то так я вам скажу, що вони роблять М Р Т. Вони М Р Т землі роблять. Цим же М Р Т вони і храм виявили. Тому технології дозволяють, навіть якщо все знищать, у нас от воно все там в землі, воно буде, і воно нікуди не ділося, і вони підтверджують, що це був один із найбільших паломницьких центрів в трипільському світі. Коли трипільці в зв'язку з катаклізмами почали переходити в іншу фазу свого існування, це вже була курганна культура, вона там розходилась, і британці визнають, що корінь це явної культури у них, там потім арійці пішли до Індії, там зародились. Вони все одно повертались до цих предківських місць, де були трипільці, і будували свої кургани пам'яті. Оце, оце надзвичайно важлива інформація, тому що, тому що ці кургани, вони почали їх вивчати, вони від ранньої бронзи і закінчуючи залізним віком. Це був кластер, це був центр, це було родинне місце. А я питаюсь, так, ну взагалі, ну кургани, вона ж звідкись сказала, каже, ти не розумієш, що коли спалювались міста, і це теж британці Доказав, підтвердили.
Підтвердили.
Коли спалювались місця, вони із залишків будинків, вони туди повертались все ж таки в то поселення, воно не було закинуте. І вони насипали із цих залишків будинків родинних, вони кургани пам'яті, так британці називали, кургани пам'яті. І бачучи це вже степовики, певно, інші народи, які е, приймали метафізику святості того місця, вони повертались і будували там повноцінні вже кургани своєї культури. Але вісімсот курганів в районі двадцяти кілометрів, ось це я посилання всі зробив, це абсолютно достовірні дані, більше ніхто ніде не знайде. Тому е, це місце, де ми були дві неділі назад, треба сприймати як паломнич, паломницький центр, який існував від ранньої трипільської доби і закінчуючи пізньої, пізньої залізної доби. Потім знищилось, потім зараз розорюють, але ця інформація закарбована. І е, довелося подивитися на Небелівський храм зовсім з іншої точки зору. Е, почали вивчати все місце, і ось теж британці, бо у наших можливостей нема, не, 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 не можна їх звинувачувати. Ми заїхали, нема грошей, ми заїхали в, в музей Легедзино, каже, а нам з дев'яносто шостого року взагалі держава нічого не дала.
Коштів немає, так. Да. Грошей немає.
Ми збираємо десь там щось там, іноземці ці ж допомагають, і от щось даємо. І от вони створили отаку карту. Це карта просторова модель паломництва до храму. І вони вивчили, що з чотирьох сторін світу до храму заходили, були центральні вулиці, які стикалися в точки храму. І коли я всю цю інформацію проаналізував і згадав, що ми всім товариством зробили на цьому Небелівському найбільшому паломницькому центру, про який ми тоді ще не знали навіть, що є такі, є такі дані, вже ці дані сформувалися. І коли ми робили ритуал на чотири сторони світу від храму, ми, Петро, ну от ви відчули, що так треба робити, і ми пішли до тої трипільської землі, ми відкопали такі, такі заглиблення, ми провели ритуал, чотири свічки на чотири сторони світу, і просто було неймовірно в кінці цього побачити символ від предків, який прийшов. Це, ну, це взагалі ні з чим, я так собі вважаю, не можна порівняти. Ось дивіться, Петро Григорович, можна я ще одну дуже коротеньку ремарочку, але дуже важливу. Шановне товариство, що я хотів сказати на кінець, що <clears throat> Трипільський храм треба рятувати. От в прямому, в прямому е, сенсі цього слова. Ми бачили, їздили, який там гарний е, храм ер пе це будується. От. А на місці храму, я, може, це когось дуже вжалить зараз, ну, от, Зараз кукуруза росте, його засипали, як якусь яму місцеві. І тепер там пустили фермера, і він там паше, він з цієї сакральної речі там отакі гнилушки вирощує кукурузу. Так от, можемо загубити і це. Товариство, не часто так випадає на долю українців, що піднімається е, такий моноліт із землі, і наче рука Бога притягується і каже: дійте, тільки дійте. Ви, ми можемо або вилупитися з цього яйця, або ми його загубимо безповоротно. Ну, будь ласка, долучайтесь, бо самі не справимось. А це, знаєте, я хочу сказати, що за такі концепції світові життя, е, можна і життя покласти на те, щоб працювати над цим і щоб підняти. Бо святіше у українців і давніше, я впевнений, що не буде, і у всього світу. Ось невеличкі е, матеріали, які ми роздрукували, теж є прохання, я зараз поширю серед вас. Якщо є можливість, просто передрукувати чи розповсюдити, взяти, зняти ксерокс, ще комусь подарувати. Бо вистачило тільки на двадцять. У нас такий принтер, що от на двадцять екземплярів і дуже погано видимість буде в електронному вигляді ще видання.
В електронному форматі ж можна отримати?
Будь ласка, долучайтеся.
В, в
А можна буде?
Все, дякую.
електронному форматі ми роздрукуємо.